Після того, як уряд Німеччини замінив традиційні німецькі виплати по безробіттю Hartz чотири на Bürgergeld, пройшло майже півроку. Зрозуміло, що всі ці зміни потрібні були для того, щоб краще допомогти людям повернутися на ринок праці, про що неодноразово заявляли і самі представники коаліції. Поки рано судити про успіхи цієї реформи, оскільки далеко не всі зміни вже застосовані та діють на повну силу. Впровадження Bürgergeld було розбито на два етапи, і зараз з першого липня дві тисячі двадцять третього року ми лише підійдемо до другого етапу впровадження змін, пов'язаних з цією реформою, які чомусь у мене викликають стриманий оптимізм, а в чомусь навіть і стурбованість за те, що буде, коли німецька бюрократична машина запрацює на повну силу. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та приват. Наливайте чайок, хапайте печиво, сідайте зручніше і давайте розбиратися в тому, що чекати тим, для кого виплати за Bürgergeld – це не просто пусті слова. З першого липня дві тисячі двадцять третього року починає діяти на повну силу другий етап закону Bürgergeld, das Bürgergeldgesetz, а саме набувають чинності наступні зміни. Ви працюєте та отримуєте при цьому Bürgergeld, значить, грошей у вашій кишені буде більше. При доході від п'ятсот двадцяти до тисячі євро вам тепер залишать тридцять відсотків. Давайте на прикладі таблиці коротко розглянемо, скільки це буде в реальних грошах. Якщо ви заробляєте сто євро, то й на руки отримаєте сто євро. Якщо ви заробляєте, як на міні-джоб, п'ятсот двадцять євро, то сто євро залишаються вам, а від залишку в чотириста двадцять євро вам залишать двадцять відсотків, тобто вісімдесят чотири євро. Усього ви отримаєте сто вісімдесят чотири євро. Якщо ви заробляєте тисячу двісті євро, то перші сто євро залишаються вам, плюс до цих ста євро ще й вісімдесят чотири, як і за міні-джоб. А ось з різниці тисяча та п'ятсот двадцять євро вам залишать тридцять відсотків замість двадцяти встановлених раніше, тобто сто сорок чотири євро. Далі від суми понад тисяча євро, а у нашому випадку це тисяча двісті євро, вам залишаються десять відсотків, тобто у нашому випадку це двадцять євро. Плюсуємо сто плюс вісімдесят чотири плюс сто сорок чотири та плюс двадцять та бачимо, що на руки залишається триста сорок вісім євро. Я не беруся судити, наскільки це багато чи мало, але в будь-якому випадку вам залишають більше, ніж було раніше. Від себе доповню, що роботодавець повинен зареєструвати вас. Нелегальна зайнятість карається в Німеччині штрафом до десяти тисяч євро як для роботодавця, так і для працівника. Приховування доходів від jobcenter може мати наслідки аж до відмови у будь-яких виплатах та вимогах виплатити все отримане за період невказаного заробітку. Тому краще з цим не ризикувати, а ми рухаємось далі.
Коротко перерахуємо ті пункти, які також будуть піддані змінам з першого липня дві тисячі двадцять третього року згідно із законом Bürgergeld. Молодим людям віком до двадцяти п'яти років дозволяється залишати дохід від шкільних та студентських робіт та від професійної підготовки Ausbildung в межах кордонів міні-джоб, нині це п'ятсот двадцять євро. Дохід від таких робіт під час канікул повністю не береться до уваги та залишається у студента на руках. Волонтерам, як і раніше, дозволяється мати річний дохід до трьох тисяч євро. Підкреслю, що це стосується не всіх робіт, а лише волонтерської діяльності, коли ви офіційно зможете довести таку діяльність. Наприклад, мати підписаний Ehrenamtliches Vertrag або Übungsleitervertrag. Допомога з материнства Mutterschaftsgeld більше не вважається доходом. Спадщина більше не вважається прибутком, а вважається майном чи активом. У разі медичної реабілітації більше не потрібно звертатися за перехідною допомогою Übergangsgeld. Вам продовжать просто виплачувати Bürgergeld. Так званий план співпраці Der Kooperationsplan замінює офіційну угоду про інтеграцію. План співпраці є важливим фактором інтеграційного процесу та складається спільно з представниками джоб-центру. Він не містить вказівки про юридичні наслідки, і це відмінна риса його від інтеграційної угоди. План співпраці поступово замінить поточні інтеграційні угоди до кінця дві тисячі двадцять третього року. Починаючи з першого липня дві тисячі двадцять третього року, jobcenter пропонує низку нових можливостей та додаткову допомогу у навчанні та перепідготовці. Одержувачі доходів, громадяни, які бажають пройти Ausbildung або Umschulung, отримують більш якісну та інтенсивну підтримку від jobcenter в рамках Bürgergeldgesetz. Якщо ви відвідуєте Weiterbildung з професійною кваліфікацією за вашою спеціальністю, ви отримуватимете додаткову підтримку у розмірі сто п'ятдесят євро, так звані Weiterbildungsgeld. Ви також отримаєте премії за успішно складені проміжні або підсумкові іспити. Якщо вам цікаво дізнатися про найпопулярніші форми навчання на професію в Німеччині, переходьте за посиланням на моє відео, яке зараз з'явилося у вашому правому кутку. Або після перегляду цього відео зайдіть в допис до нього, там я також залишу лінк на цю програму. Для Weiterbildung без професійної кваліфікації, який триває не менше восьми тижнів, але який особливо важливий для сталої інтеграції в Німеччині, існує так само щомісячна грошова премія Weiterbildungsbonus у розмірі сімдесят п'ять євро, яка також виплачується щомісяця. Є також можливості більше часу на навчання. Якщо вам необхідно надолужити втрачене у вашій професії, ви також отримаєте повну підтримку від джоб-центру. Тим, хто захоче придбати базові навички, такі як покращення навчання, математика чи навіть ай ті-навички, Зараз буде це зробити простіше. Ви також можете скористуватися комплексним коучингом, який надається jobcenter як нова пропозиція. Коучинг також може бути пов'язаний із виїздом на роботу, навчанням або подальшим працевлаштуванням. Якщо ж вам цікаво дізнатися більше про Weiterbildung, як проходить сам процес навчання, чи вистачить вам для цього знань німецької мови, скільки іспитів і тестів і які вони бувають, загалом про все, що зазвичай заховано всередині навчання, тоді переходьте за посиланням у правій частині екрану. Ми з Олександрою Леонтьєвою із задоволенням поділимось з вами своїм досвідом. Відео українською мовою, але з російськими та німецькими субтитрами. Посилання на це відео я також залишу в описі до цього випуску. А ми рухаємось далі. І якщо до цього моменту я вам в основному розповідав про розширені можливості для вас завдяки допомозі Bürgergeld, то тепер ми поговоримо і про обмеження для одержувачів цієї допомоги, які також набудуть чинності з першого липня дві тисячі двадцять третього року. На додаток до надбавок визначено також і нові суворі вимоги до одержувачів допомоги Bürgergeld. З першого липня дві тисячі двадцять третього року доступність одержувача допомоги у полі досяжності є обов'язковою умовою для отримання права на допомогу Bürgergeld. Про це нам свідчить Bürgergeldgesetz ес ге бе два. Таким чином, відсутність людини за місцем проживання призводить до повного скасування права на допомогу Bürgergeld. Всі особи, які перебувають на забезпеченні jobcenter, у будні дні повинні знаходитися у полі досяжності представників jobcenter. Тобто у людини має бути можливість відвідати можливого роботодавця, сам центр зайнятості або місце проведення заходу, за яке відповідає цей центр зайнятості, у розумні терміни без невиправданих зусиль і власним коштом. Крім того, одержувач допомоги має своєчасно відреагувати на повідомлення та запити центру зайнятості у робочі дні. Субота також є робочою. Тобто фактично ви маєте бути на зв'язку шість днів на тиждень. Давайте подивимося, що є винятком із зобов'язань в рамках зміни з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Для недотримання повинна бути важлива і попередньо узгоджена з jobcenter причина – участь у призначених лікарем профілактичних чи реабілітаційних заходах, участь у заході, який служить церковним чи профспілковим цілям або відповідає суспільним інтересам, самостійний пошук роботи чи участь у заходах, що сприяють інтеграції, добровільна, а це значить волонтерська робота без істотного порушення процесу інтеграції. Згода jobcenter на вашу відсутність не потрібна у зв'язку з оплачуваною роботою, наприклад, відрядження, але на всяк випадок я все ж таки рекомендую jobcenter проінформувати. Право на дотримання допомоги спливає в перший день відсутності. У вихідні, тобто у неділю, а також у святкові дні, допускається відсутність без погодження з центром зайнятості.
Одержувачі допомоги повинні бути доступними для центру зайнятості лише у робочі дні. Нагадаю ще раз, що субота також є робочим днем. На мою думку, відсутність у суботу також носить граничний характер. Так, вас не викличуть на термін у суботу і, скоріш за все, співробітник jobcenter не зателефонує вам у цей день. Але пошта в Німеччині працює по суботам, і ви зобов'язані відреагувати на отриманий у суботу лист, в якому може бути призначена зустріч на вісім нуль нуль в понеділок. Коли саме ви прочитаєте отриманий у суботу лист, це вже ваша справа. Головне, щоб ви прийшли на зустріч у понеділок. Дозвіл на відсутність осіб, які не досягли п'ятнадцятирічного віку, не потрібен. Але якщо ваша дитина ходить до школи, ви зобов'язані повідомити про її відсутність адміністрацію школи. Порушення цього правила та відсутність без попереднього дозволу призведе до скасування виплат і зобов'язанням повернення коштів, нарахованих під час неузгодженої відсутності. Тепер поговоримо про те, що частково змінилося у порівнянні з попереднім законом Hartz чотири. Як і раніше, якщо ви відсутні більше двадцяти одного дня, то починаючи з двадцять другого дня ви втрачаєте право на виплати допомоги. Це включає саму місячну допомогу, оплату житла, а також відрахування у вашу страхову компанію. Але якщо раніше ваш консультант міг сам вирішувати, наскільки і що урізати, то з першого липня виплати будуть урізані в повному розмірі за кожен день прогулу. Від себе хочу відзначити, що поки ви ходите на курс або шукаєте роботу, Jobcenter є вашим офіційним роботодавцем, який офіційно платить вам зарплату, кошти по безробіттю. Ставтеся до листів та зустрічей дуже серйозно. Одержувачі допомоги, які не повідомляють центр зайнятості про свою відсутність, але продовжують отримувати допомогу, здійснюють шахрайство, покарання, яке передбачає грошовий штраф або ув'язнення до п'яти років. Центр зайнятості може прийняти вашу відсутність і без поважних причин, якщо це не вплине на вашу інтеграцію. Як правило, така згода надається на поїздку, відпустку чи відвідування родичів на срок до трьох тижнів. Для цього потрібно усім особам від п'ятнадцяти років, які перебувають на забезпеченні jobcenter і бажають виїхати далеко і надовго, запросити та отримати дозвіл на виїзд у своєї контактної особи в jobcenter. Цей дозвіл має бути виданий та задокументований не раніше, ніж за три тижні до запланованого від'їзду. Дозвіл на відсутність за місцем реєстрації може бути наданий не більше, ніж на три тижні, двадцять один календарний день у календарному році. Тритижневий період може бути продовжений максимум на три дні, якщо існують виняткові труднощі з поверненням, наприклад, у разі страйку пілотів чи дорожньо-транспортної пригоди.
Якщо вас цікавить, яким чином подати заяву на відпустку, то наступна інформація для вас. Найкраще проінформувати jobcenter через електронну пошту. Рекомендую це зробити за чотири-п'ять тижнів до запланованої відпустки, оскільки обробка запиту може забрати багато часу. Не забудьте після приїзду відразу і особисто підтвердити ваше повернення в jobcenter. Тут це називається Rückmeldung nach Ortsabwesenheit. На цьому все. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та розповсюджуйте це відео через свої соціальні мережі. Адже проінформований та попереджений значить озброєний. На каналі Німеччина загалом та приват ви знайдете багато-багато чого цікавого. А я бажаю вам всім удачі і до зустрічі в наступних випусках. Всім пока!